Е, Фліс крем десять кілограм, ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Е, Буде першою ось така е, коричнева флісочка. Е, Має затяжки на капюшончику. Е, Голубенька. Ось така. З капюшончиком. Іде якось також така з Бембі. Е, Чорна, е, коричнева, коричнева вишнева. Також іде ось таку падає. Ось така чорна з сірим. Е, Коричневий, флі-, коричнева така флісочка. Ось така йде, укорочена з двома кишеньками. Іде тедік. Е, Це у нас таке пальтішечко. Ось така, так як накидочка. Також, е, фліска зеленого кольору іде, е, на замочку. На, йде на замочку. Ось така фіолетова. Тут є всі можливі, е, розміри від S до ікс ел. Е, в даному лоті переважають, е, жіночі, е, маленьких розмірів, які йдуть S, M, можливо, навіть попадуть десь на L, і, можливо, одна-дві чоловічі. Також така безрукавочка з кишенечкою йде на, е, на грудях і дві внизу. Е, також є ось така флісочка, е, не чорненька, красива така кофтиночка.
Юлія Лор. Це шоу Крихітки та Ірина Карпа, що їх трьох поєднує цих дів, на мій особистий погляд, української музики.
Е, також чорна, ось така йде на замочку. Сіра, е, в такі йде полосочки з білим, також йде з капюшончиком на замочку.
Це відкриття Ukrainian Fashion Week, яке відбувається просто зараз у столиці нашої держави. А, і поєднав їх Фролов, який відкрив Ukrainian Fashion Week поп-концертом за участі Ірини Карпи, Юлії Лор та Крихітки.
Е, чорна, ось така, всередині вона йде на міху.
Шоу повністю спродюсував Володимир Воронюк, той самий з один плюс один, «Голос», «Танці з зірками», багато інших його проєктів.
Так, ось така бордового кольору. Ось така
Ну а в новій колекції Фролов досліджує українську рок-субкультуру дев'яностих та двотисячних.
оранжева. Замочком іде, е, на шийці, має таку лапку збоку.
Саме тому він покликав цих дивовижних дівчат.
Ось така кофтинка йде з шнурочками, такими ленточками, з капюшончиком.
Якщо минулого року концепція передбачала суперсекретність і гостям тоді під час шоу Фролова навіть забороняли робити фото, то сьогодні буде онлайн-трансляція.
Е, так, ось така кофтинка.
Вже була і буде збережена на Мегого, а також в інстаграмі бренду можна буде подивитися, як Ірина Карпа співала свою неймовірну пісню «Дякую за секс», Юлія Лор «Танець душі», Крихітка пісню «Ангела Яхня».
Ой. Також буде остання у нас ось така синя з капюшончиком на замочку. Е, капюшончик регулюється на зав'язочках. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.
Потім